Петруха, що ти радієш, да? Петран! Сніжок. Всім доброго ранку. Да, Надюш? Привет. Ждемо Вірушку, їдемо в школу. Вірухи там повні штани радості, сніжок. І я із своєю бородою, як Дід Мороз. Так що всім доброго ранку. Всіх з першим снігом. Ну, сніг. На сході вже сніг випав ще пару днів назад, там взагалі його насипало. Він, правда, не дуже з руки там, не дуже він треба, але ж нічого не зробиш. У природи немає поганої погоди, ну а в нас пішов. І Віруха радіє, Віруха в нас сама менша, і в неї Jingle Bell, да?
Да,
В останнє время в неї щось Merry Christmas і Jingle Bell. Ну, в неї дитинство і в неї Новий рік. Вона зараз переключилася і от вона мріє. Хоч зараз не дивиться якісь новості. Ось я зранку щось включила, дивиться якісь новини, зв'язані з війною. Так що Віруха у нас така. В неї свої моменти, але все зранку встало, все крику, кіпіш, міпіш, дивися в окно, до Наді побігла, що там, дивись, сніг пішов, радості повні штани. Ну, я теж любив сніг у дитинстві, любив кататися ходити, я жив на хуторі у бабусі, і дуже мені подобалося. Ой, особливо на зимових канікулах, гулять в хокей. Ну, на ставок нас не пускали, але тоді були великі калюжі. І на тих калюжах ми гуляли. У валенках, правда, без цього. Іде воно наша.
Слава Україні!
Героям. Що ти там несеш?
Волонтер.
Що?
Волонтерка.
А що те там є таке красиве?
Школу. Том.
Давай я подержу. А що це у вас сьогодні за цю?
Ми сітки будемо відправляти, і треба буде віддати щось положити.
Раніше в школі не. А, це мама наложила тобі там що кофе, якісь медикаменти, да? А це твоє що?
Це з технології.
А ну відкривай.
А тут нема мотанок уже.
А, нема, мама, де ти їх оставила?
Вони вдома лежать.
То ти оставила, як я буду їхати, щоб потім забрав?
Так.
Так що, друзі, ховайся в машину. Батько ти кульок положить. Що ти, довольна?
Да.
Радіє вона.
Я недовольна, що десь Військовим буде холодно.
Да, військовим буде холодно і буде грязько, тому що воно ж розтає. О, надо цього кульочка лежить. Ножки ж треба обтрушувати, ну нічого. Ножки ж треба, як леді, висовувати на двір і клац, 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 і щоб все було чинчинарем. Все, друзі, віруху посадили. Надюха на щось там обмітав, вона включала ці щось з криші трошки. Ну нічого, тренуйся. Учишся їздити, то учися і замітати. Лозунг з миру по нитці петлі петля. От так. Ну, а ми ще що? Ми зараз веземо дівчат, летимо додому, поп'ємо каву і справлятися по господарству. Свиней ніхто не відміняв. Вчора трохи пересиділи Вовки Бруса на прямому ефірі. Ну, більшість глядачів моїх дивляться Володьку. Дякую йому за його активну роботу, за те, що все-таки розпочав цю справу, у нього дуже гарно виходить. І я думаю, що більшість би блогерів могла робити ту саму ситуацію, ту саму роботу, верніше, що і він. Що, доть? Молодець, ложи всього. От, і закривати ті чи інші питання. Якщо я, маючи таку аудиторію, з дівчатами закриваємо, вже 25 автомобілів ми закрили. В січні буде рік, як ми цим займаємося. Да, робота нелегка, хтось вважає, що це не робота, але робота нелегка, тому що дуже багато і нарікань, дуже багато і совєтчиків, і дуже багато забирає часу. А та робота, яка була, вона і залишилася, її ніхто не відміняв. Але кожна куплена річ, кожне колесо, кожне авто, кожна запчастина, кожний турнікет, тому що їх куплено багато і дякуючи, і присилали такі, як Люба Мілешка, як Олег Назаренко, як Наталія Солітерник, як Костя Грубич і багато інших такі речі присилають, як Віталій з Києва, волонтер. Тобто, ну, люди є багато, які ми вже є, об'єднуємося і підтримуємо. Якби так кожен блогер, якого я знаю, і не тільки, їх дуже багато, взяли на себе хоча б по одному збору на місяць чи на 2 неділі, ну, тобто від початку до закриття, от якби закрили і розпочинали інші, то було б набагато легше. Тому що дуже багато проблем, і от коли хлопці дзвонять і кажуть, от немає дронів, от якби був дрон, то все було б добре. А так дрона з ночною камерою немає, І з тепликом. Все, капець, хлопців просто знищили. От і все. А це живі люди, чиїсь діти, чиїсь чоловіки. Так що, друзі, не будьте байдужими. І задача самих підписників, що можна зробити? Можна писати коментарі в підтримку каналу, а також писати під іншими коментарями, чому не підтримують, або об'єднуватися там по пару каналів в одну команду. І це можна робити. Тільки об'єднавшись, можна дойти до тої чи до іншої мети. Так що, друзі, ну, якось так. Отакий ранковий відосик. Ех, не знаю, сніжок іде, але на душі реально не дуже так-то і приємно. Як казала Віруха, да, сніг це дуже добре, але військовим буде холодно. На жаль, діти розуміють більше, чим розуміють дорослі. Тому що дорослі закрилися в коконах і, ну, моя хата з краю, нічого не знаю. Тому що я вже це робив, я вже донатив, я допомагав. Ну, а завтра хай буде, як буде. Ну, але ж з таким настроєм до перемоги, як до рашки, до Москви, як кажуть, рачки, то ми не доліземо до неї. Хоч нам Москва не треба. І там, як пишуть деякі кацапи, я кажу, нам просто згиньте з нашої землі і не мішайте нам жити далі. Так що, друзі, ну отак. Красота. Сніжок іде. Ну, небагато, правда. А, саме цікаве, вчора ж на стрімі просидів у Володьки і я виграв лот номер 2. <laughs> Реально був шокований. Дівчата вже спали, дівчата не знали. Я сьогодні зранку кажу, все-таки є Бог на світі і порадував мене. Вчора я трохи був розстроєний деякими моментами. Та розстроєні ми кожен день, тому що кіпіш-міпіш і дуже багато звернень, і ти просто не можеш закрити ті чи інші питання. От, а хочеться допомогти всім. І трохи був вчора вже розбитий, і вечором мене Бог порадував. Так що вчора я виграв лот номер 2 у Бруса, бабусиний кошик, який в прошлий раз приніс йому хороший лот, і вчора також був дуже хороший лот. І як прийде, ми його також попробуємо виставити ще раз на аукціон, так як, ну, я думаю, що багато хто хоче отримати кошик, бабусин кошик від брусів. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну, а ми летимо в школу. Пока-пока. Все, погнали. Віруху з Надюхою ведемо в школу. Віруха кайфує від снігу.
Надюха каже, не дуже, це все діло їй подобається. Але тут ще не бігала собака даже наша зранку. От.
Патрон злякався сніг.
Патрон дуркує воно на завірюху.
А він дуже любить сніг.
Собаки ж вони на завірюху, що в нього перший сніг в його житті.
Ні, другий.
А, ні, був вже, він вже народився, він в тому году бігав на снігу.
Другий.
Пісять і какать, ми ж його випускали. Так що, друзі, печемо. Тут вже трошки попоїздили люди. Є. Ну, ніхто нічого не трусив, правда, та й сипати тут нема нічого, але трусить ніхто нічого не трусив. Трошки АБС спрацьовує. Чи як воно називається? Антибукс. Так. Я трошки в цьому ділі не дуже шарю. Ну так.
Водить трохи.
А?
Водить трошки.
Ні, воно не то я так їжджу, як дурбелик. А воно ж нормально. Резина шипована. Це сьогодні у нас середа, сьогодні Мар'яна Васильівна з хлопцями виїжджає на Куп'янськ. Ми з Надюшкою не їдемо. Надюха завтра їде в госпіталь, так? Да? Їде завтра десь буде для військових. З ким?
За ким?
З нашою тамадою, яку ми колись знімали в Вікторії нашої на свадьбі.
А, ну да.
А скільки вже? Як назвали малого?
3 года. 3 года.
Станіслав.
Стасік.
Да.
Так що у нас народився Стасік. Це ваш племінник перший, да, виходить? Так що ну, двоюрідний, не яка разниця.
Двоюродный.
Віка троюрідний буде.
Нет, двоюродный.
Двоюрідний.
Троюрідний?
Да, Станіслав.
А, це вони вже будуть троюрідні. Це ваші діти і їхні діти будуть троюрідні.
Да.
Так що такі діла. А? Микола Васильович теж собрався вже їхати в школу. О, Микола Васильович нам допомагав, краску давав. Красить і саралечку на прошлу поїздку. Так що, друзі, на цьому точно вже буде все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, щоб все було чинчинарем. І дякуємо нашим захисникам за цей ще один ранок. Вчора щось у нас гупало, да?
Ага.
Да, ввечері, так.
Гуп. Може, шахедика лупнули, бо таке щось було непонятне. Опачки. Взривної волни не було, а вистріл був. Щось дядя Саша теж шкандібарляє. Ох і шкандібарляє. Ну да, наверное, ще на цьому, на білоцерківській резині. Мама. Треба ж їхати свиней порити, дядя Саша тут не може. Дядя Саша, подвинься, давай, братан. Отак, все, красавчик, ми поїхали. Ой, здоров, да?
Да.
О, молодець. Он ще один, бачиш, дядя чергикає.
Два дядя Саши.
Танкіст якийсь в окулярах, як батько ваш, да?
Да.
Так, а що у нас по центральним вулицям? Бо по центральним вулицям у нас насипали якийсь пісочок, да, Надюх?
Да, або це не да, це.
Ні, потрусили, потрусили. А бачиш, на Чорнобильський масив не потрусили. Справа нема?
Нема.
Зато спереді їде, де він узявся, ага. Я того бачив, то та вона, то та їх, то одні жінки.
Це вона. І ото.
Бач, ще одна жінка. Це ж одні дівки. Скоро мужиків не буде взагалі. Остануться одні баби, дітки і інваліди, алкоголіки
І такі, як ми.
Іду.
і наркомани, ну, Віруха каже, да, таких теж лазять, вони доволі, які такі?
А такі, як ми. Возрастом.
Ні, ну я ж кажу, дітки.
То ми не дітки.
Дітки, діди, там, туди-сюди.
Надя підліток.
Ні, ну то ви всі діти. Так що завеземо ще дівчат. Ось оцей, а ні, це не а це дядько, що з Мар'яною Васильівною фоткався.
Надя!
Вона така, а, каже, з дідом Толею, каже, фоткалася. Ні, то як ярмарка була на вокзалі, то вона каже, а, дід Толя, дід Толя.
Це не дід Толя.
Так що дівчат привіз не в школу, привіз їх на базар, коротше.
Це не дід
Ось випадає прямо на капот, дядько.
Дядя, не.
На базар.
Надя, візьмеш і мені?
О, Євген.
Надя, візьмеш?
Так, біжіть тоді.
Це не дружбан Євген.
То це дружбанки.
Ладно, Надя, я з тобою.
Так що, друзі, отак. Випав сніжок. Зараз дівчат завезу в школу і погнали. Ну і далі будемо працювати. Я думаю, що в п'ятницю також проведемо прямий.
Замість того, щоб на язик сніг попав, він мені в око попав.
Да, прямий ефірчик, тому що от погодка міняється, а хлопцям треба резина на Татру. Да, зараз дуже багато резини потрібно для хлопців. Оце саме більше, що треба зараз резини, машини, дрони, ну такі, та все треба. Так що, друзі, все. Дівчатки скупилися, водички ну купили і ми погнали.
Угу.